Ми змогли вивезти десять хлопців та дівчат військових на відпочинок на тиждень, на глибоку, глибокий релакс та перезавантаження.
В той час, коли ти пройшов вже е, той проміжок часу, коли ти бачив е, страждання, е, біль, е, сльози, втрати, е, воно в собі накопичує е, в мозку дуже негативні і таку велику чорну діру, в якій ти варишся. Е, навіть попри те, що я був противником е, і доволі таки яросним, е, спробувавши одного разу, е, в мене з'явилось в голові, в думках е, просвітлення, е, почались, е, скажімо так, якісь процеси в тілі, воно почало, ну, е, зовсім по-іншому себе вести, е, приймаєш е, світ зовсім по-іншому.
Я хочу всім е, е, військовим е, порекомендувати пройти таку процедуру, щоб перезвантажитись і стати в стрій е, з чистим розумом і головою.
Рахую, що ця програма має відбуватися і розповсюджуватися, розповсюджуватися всією Україною для того, щоб як більше, мога більше людей змогли отримати такий досвід.
Це насправді унікальна можливість і унікальна програма, яка допомагає не то, щоб себе зрозуміти, а усвідомити. Не то, щоб себе зрозуміти, а усвідомити.
Якщо ви десь чуєте про цю програму, якщо у вас є там можливість, там бажання, бажання не треба, просто їдьте.
Усвідомити себе, іменно який ти є, Усвідомити речі, які ти розумієш, навіть можливо,
От. Якщо є можливість, ну, ви чуєте, вас запрошують або ви просто почули, то, то беріть, їдьте і робіть. Якщо вам здається навіть, що то не для вас, що це не ваше, що вам то не підходить, що це, це якась все фігня, то ні.
але чогось трішечки про це ще повністю їх відчути. І якраз це
Е, Перед цим е, якийсь внутрішній стан був е, такий, можна сказати, незрозумілий і пасивний.
Всім привіт!
Е, Ну, можна сказати, якщо в відсотковому відношенні дев'яносто відсотків свого погляду на життя я дивився на нього як е, на негативно.
Е, Хочу подякувати е, нашому командиру взводу, е, пану Віталію, сьогоднішній поран, е, за змогу е, відчути всі ті почуття, е, які виникли в мене, е, перезавантажитись, стати е, з чистою, з чистим розумом е, в стрій, е, продовжувати виконувати свої бойові завдання з здоровим мисленням і м, е, да, е,
негативно. Е, На даний момент можна сказати, що в якійсь мірі, е, можна сказати, е, перезавантажився і переключився на більш е, позитивний погляд е, на це життя. І е, сподіваюся, що негативні ті емоції, вони е, остануться десь там позаду, і я буду не в минулому і не в майбутньому, а тут і зараз.
не сформулювати думку. Коротше, я хочу всім е, е, військовим, е, хворих процедуру, щоб перезавантажитись і стати в стрій е, чистим розумом.
Дякую вашій програмі, тому е, бажаю всім людям, які, е, в яких є якісь певні тривожності, побувати на цьому курсі. Дякую.
Робіть.
і це відчуття, відчуття повноти.
Робіть, їдьте, приймайте участь і бажаю успіху.
Е, Багато нового, яке в собі е, в майбутньому несе багато позитиву. От, дякую.